Вітаю! Вчора з'явилася інформація про те, що Сполучені Штати Америки заблокували військову допомогу Україні прямо на кордоні з Польщею. І при цьому, ну, напевно, чи не вперше опублікували повний перелік того, а що заблоковано. От прямо на кордоні з Польщею. Що заблоковано станом на сьогодні. І цей перелік нам відомий. Це 92 ракети AIM, 30 ракет Patriot, майже 8,5 тисяч це 155 гаубичних снарядів, 142 ракети AGM, Hellfire, 252 ракети GMLR, 25 ракет Stinger і 125 гранатометів AT-4. Я не спеціаліст з озброєнь, це абсолютно точно, але у нас в усіх є інтернет, у нас є в усіх штучний інтелект, і ми можемо в цілому поставити одне просте питання. От оцей арсенал, це на як довго? Чому у мене виникло вчора це питання? Тому що от сама історія з блокуванням, вона ну, поставила складне питання. Складне питання серед українців, що а як тепер все, ми без зброї, і все, і що далі робити? Хоча вчора представники Держдепу Сполучених Штатів Америки заявили, що не потрібно панікувати. Це один кейс з інших історій. Тобто оце заблокували, якась є причина. Вони нам не говорять, але причина, очевидно, є. Але не потрібно паніки, тому що далі буде. І я вирішив поставити перед собою питання, а чи дійсно ось оце блокування, воно дійсно таке критичне, критичне, критичне? Чи це дійсно один кейс з багатьох? Чому це питання важливо? Важливе тому, що якщо це дійсно один кейс з багатьох, то тоді панікувати не варто. Розривати відносини з Сполученими Штатами не варто, якщо це дійсно кейс. Але якщо це допомога, яка, ну, мала забезпечити на півроку, або хоча б там на 2-3 місяці, тоді дійсно це серйозно. І тоді дійсно за це потрібно воювати, боротися, піднімати там спільноту. А можливо, це фрагментована допомога, яка розрахована на лише певний період оборони. Ну, давайте проаналізуємо. І так, ще раз повторюю, не спеціаліст по озброєнню, але у нас є штучний інтелект. І так, що ми знаємо з інтернету? 92 ракети AIM – це повітряний бій. 92 ракети – це 5-6 бойових вилітів повної ескадрильї F-16. Або до місяця інтенсивного патрулювання. Тобто ці 92 ракети, Вони призначені для F-16. І зрозуміло, що без ракет F-16 це просто літаки. І тут ми бачимо, що це 5-6 бойових вилітів повної ескадрильї або до місяця інтенсивного патрулювання. Не критична кількість, але це старт, тому що без ракет F-16 недієздатні. Тобто, з одного боку, тут ми бачимо, що 92 ракети – це насправді, ну, суттєво, адже воно буде допомагати Україні боронити наше небо і здійснювати наступальні операції. Далі, 30 ракет Петріот. Тут теж, коли я глянув на 30 ракет Петріот, думаю, 30, а це не замало. Виявляється, що Петріоти зазвичай використовують дві ракети на збиття однієї цілі. Дві запускають ракети. Ну, я розумію, що в умовах обмежень запускають по одній, але шанс не збити ракету при випуску однієї ракети Петріот високий, тому рекомендовано запускати дві. Але запускають інколи й по одній, тому що економія, мало в нас цих ракет. Тобто навіть якщо запускати по одній, і навіть якщо одна ракета Петріот збиває одну ракету, яка летить на нас, це 30 ракет. Що пише нам інтернет? Пише, що одна ракета на одну ціль – це в ідеалі, зазвичай стріляють по дві ракети, вистачить на 15 запусків. Це при ідеальному перехопленні. Навіть якщо дві ракети стріляють в одну ціль, все одно при ідеальному перехопленні це вистачить на 15 ракет. Тому це 1-2 тижні інтенсивної оборони Києва або великий обстріл на кілька регіонів. Ну, тобто, ви зрозуміли. Далі, тепер 155 артилерійські боєприпаси, 155-мм, їх біля 8,5 тисяч. Ну, тут все дуже просто. Скажу тільки одне. За один день інтенсивних боїв українська артилерія витрачає від 5 до 8 тисяч 155-го калібру. Тобто це на один день інтенсивних боїв. Ну, або на 3 дні звичайної інтенсивності. Далі, 142 ракети Hellfire. Що це таке? Це 142 цілі високоточної роботи. Це може знищити батальйонну тактичну групу в повному складі. Ідеальна для точкових ударів по техніці в глибокому тилу ворога. Тобто це доволі серйозна ракета, протитанкова ракета, і вона також класу повітря-земля. Це серйозне озброєння, 142 ракети, 142 цілі при повному влучанні. Далі, 252 ракети «Хаймарс».
Це не стратегічний обсяг, але може змінити ситуацію на одній ділянці фронту, наприклад, біля Куп'янська або біля Токмака. Що таке 252 ракети? Це 42 повних залпи з одного «Хаймарс» по 6 ракет. Це одна доба масованих ударів вглиб по території Російської Федерації. Тобто це одна доба. Або можна розтягнути на тиждень. Далі, 25 ракет «Стінгер», переносний ЗРК, зенітно-ракетний комплекс. Що це? 25 цілей за умови точного наведення. Це тактична допомога, не стратегічна, і більше йде про захист окремих там підрозділів і окремих груп на самому фронті. Далі. І останнє – це 125 гранатометів AT-4, 125 одиночних атак, оснащення 3-4 штурмових підрозділів. Не критично, але дозволяє ефективно стримувати прориви, якщо вони є. Тобто, якщо ми візьмемо весь цей пакет допомоги, ще раз повторюю, я не спеціаліст в даному випадку, то її вистачить на 1-2 тижні. 1-2 тижні. Відповідно, ми можемо робити висновки про те, що це лише один пакет з багатьох пакетів, які рухаються. І ось він, оцей пакет, з якоїсь причини заблокований. Робимо висновки. Перше, це один тільки пакет. Він не несе абсолютно критичного значення. Очевидно, що такі пакети вони були і раніше, бо якби нам нічого не постачали, то вже про це б говорили. А так, це пакети, які поступають до України. Вони невеликі, ми бачимо, їх витрачати потрібно з дуже великою обережністю, з дуже великою економією, тому ви повинні бути в укриттях, коли йдуть обстріли. Але, тим не менш, ці пакети, напевно, приходять регулярно. І тут один пакет перекрили, і ми бачимо, ну, скажімо так, велику інформаційну кампанію щодо зупинки цього пакету. З цього можна зробити висновок, що, на жаль, але ми воюємо з коліс. Тобто ми отримуємо, ми використовуємо, ми отримуємо, ми використовуємо. Якщо б у нас були запаси, суттєві запаси, то тоді зупинка отакого пакету, вона б, напевно, не носила настільки критичного значення. З цього робимо загальний висновок. По-перше, це один з пакетів. По-друге, він не настільки критичний, щоб його не можна було компенсувати, наприклад, з Європейського Союзу, з країн Європи. Тобто можна провести консультації з Німеччиною, з Польщею, з Литвою, Латвією, Естонією, які там ще країни нам допомагали, Британією для того, щоб компенсувати на 2 тижні, на 1,5 тижні ось цей пакет, який, ну, мав би нам допомогти. Отаке озброєння 100% в Європі є, і вони можуть нам його передати. Тому, з одного боку, якщо Сполучені Штати призупинили, є якась причина цьому, і мені б хотілося, щоб влада України знала про це. Причина, очевидно, прихована. Можливо, Путін з Трампом ведуть якісь перемовини, і призупинка – це якийсь певний крок, можливо, ефект доброї волі з боку Сполучених Штатів Америки. Далі, можливо, Трамп очікує крок від Путіна. Якщо його не буде, то пакети допомоги відновляться. Тому давайте наберемося спокою. Українська влада має якимось чином знайти компенсацію недостатності зброї, але ми бачимо, що вона не критична. Це не обсяг на півроку, і це обсяг, який, ну, дасть можливість оперативно-тактично захищатися протягом тижня-півтора. Сподіваємось, що допомога компенсується і пакети продовжать поступати до України. Ну, а партнери, які нам обіцяли заводи, фабрики з виробництва, зокрема 155-го калібру, говорили про мільйон снарядів, де він, от виникає знову питання. Тому що навіть блокування 8,5 тисяч уже вносить великі-великі проблеми в оборону. Але ж нам обіцяли мільйон таких боєприпасів. Бережіть себе, підписуйтесь на канал і давайте будемо разом намагатись розбиратися навіть в дуже складних темах, як от ця тема озброєння.